Я передаю щире вітання від владики митрополита Макарія, який зараз по обов'язках церковних відсутній, і вітання в першу чергу панам парламентарям, господарам сьогоднішнього нашого зібрання, відповідно владикам, собратям священникам, брати і сестри. Сьогодні ми справді радіємо, що в українському соціумі появилося ось це згромадження, цей рух за прекрасні і вічні християнські цінності. Залучили церкву, так, ну а куди ж, звичайно, бо цінність церкви є носієм цих цінностей. І усе ж таки, я би хотів зараз якось звернутися до того, що прозвучало насамперед від владики Тараса, який повернув зразу в русло обговорення сімейних родинних цінностей. І справді розмова пішла довкола цього. З іншого боку, щирий поклін людині, яка довела своїм життям, що віра без діл мертва є, це єпископ Василь Боєчко, який